Доброго раночку, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вітати вас на своїй кухні. Кухня з кишені і справи домашні. І з вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні ми з вами приготуємо смачний, легкий супчик із серії «Все в одній каструльці». Тому що, знаєте, в Україні як буде далі, ми не знаємо. Що буде з світлом, ми не знаємо. А ми повинні бути готові до всього, це по-перше. А по-друге, що такі супчики, вони навіть для тих, в кого маленькі дітки, або людина дуже зайнята і їй немає часу там вимивати кучу забрудненого посуду. А це готується швидко і в одній посудині тим, це і вся краса отакого приготування. Що для цього потрібно? Приготуємо з вами яєчні галушечки. Що для стареньких, що для маленьких. Такий осінній варіант галушечок. Чому осінній? Тому що морковка, є перчик, є зелена ще петрушечка свіженька. От ми це додаємо в галушки, тому що зазвичай такі овочі не додаються в галушки. А ми сьогодні відступимо від усіх правил і зробимо такі осінні. Вони в нас будуть такі, я не знаю, як правильно сказати, це нарядні, да? Такі гарні, нарядний, гарний такий супчик, такі галушечки. Що для цього потрібно? Ось такий казаночок, каструлька, він у мене на 3 літри. Я закип'ятила 2 літри окропу, обов'язково, щоб була гаряча вода. Я на таку кількість беру 3 картоплі, у мене такі, ось така вона, можна 2 здорові геть, або 4-5 середніх, 3 яйця, для засмажечки олійка, і я беру грамів 20 вершкового масла. Мелений перчик, сушений чесничок, сіль, це все до смаку, лаврове листя не додаю і духмяний перець не додаю, тому що борошняні вироби, воно буде гірчити. Не додаю. Сушений чесник і мелений перчик теж тут по бажанню. Можна додати, дуже гарно для галушок, додати свіжий чесник. Але це якщо ви нікуди не йдете і немає у вас маленьких діточок, то ви можете додавати, якщо ви любите, багатенько навіть. Так, 2-3 зубчики свіжого чеснику. Ми так не робимо, ми не додаємо сушений. Одна така величенька цибулинка. Цибулинку будемо кришити дуже-дуже дрібнесенько, щоб вона просмажилась, а потім ще прикипіла, щоб її не було видно. Дві в мене такі маленькі морквочки або одна велика. Моркви багато теж не беріть. Чому? Тому що колір буде дуже гарний, але смак і аромат буде зовсім інший. Морква все-таки, вона змінює аромат і змінює смак страви. Отака в мене одна червоненька перчинка, це вже з залишків. От, і Такий пучечок петрушечки. Можна, ну, кріп навіть не так, краще петрушечка, тому що кріп занадто віддасть свій аромат. Ось і все. Зараз що ми робимо? Це все дрібно нарізаємо і робимо це конвейерним методом. Перш за все цибулю. Цибулю вкидаємо в каструльку, поки цибулька смажиться, в моркву. І так бігом, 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 у нас все швидко вийде. Ставимо каструльку нашу на газ, на великий вогонь. Нам все потрібно буде готувати на великому вогні. І нарізаємо цибульку. Наливаємо олійки, олійки чималенько так, 2-3 столові ложки не менше. І додаємо вершкове масло грамів 20. Гарно розігріваємо і прикручуємо вогонь. І додаємо сюди дрібно посічену цибулю. І обсмажуємо до гарного золотистого кольору. Не просто, щоб вона така була ніби пропарена, а щоб вона просмажена була. А самі натираємо моркву. Натираємо на крупну решітку. Не забуваємо про цибульку. Дуже гарний аромат смаженої цибульки із додаванням вершкового масла завжди чомусь пахне грибочками. Поки обсмажується цибулька, а ми нарізаємо далі. Моркву ще рано нам кидати, тому нарізаємо перчик. Перчик нарізаємо дрібненькими шматочками, отакими кубиками. Так, цибулька почала просмажуватися гарненько, почала золотитися. От саме час додавати моркву. Я завжди кажу, хто зі мною, той знає, що моркву і цибулю я одночасно разом ніколи не вкидаю, тому що потім не підсмажиться не одне, не інше. Воно буде таке пропарене, і смак зовсім інший, і аромат інший, і зовсім інший на вигляд. І тепер я кидаю моркву, перчик ще не кидаю. Нам потрібно декілька хвилинок просмажити моркву, щоб вона віддала і колір, і смак, і стала м'якшою.
Починаємо нарізати картоплю. Картоплю нарізаємо зовсім дрібнесенькими шматочками. Ось такими я вам покажу зараз. Такі 1,5 на 1,5. Так, я ріжу все до руки, щоб нікого це не смущало. Ось такими. Навіть це розріжу. Ось такими шматочками, зовсім невеличкими. Так, присмажилася морква. Додаємо тепер перчик. І швидесенько нарізаємо картоплю. Ось так. Дивіться, яка краса тут. Підсмажується, підрумянюється все на невеличкому вогні вже. Ось так, нехай воно віддає свій колір нам. Так, все, тут просмажилось, і ми картоплю порізали. І тепер додаємо теж сюди. Поки що не солимо, не перчимо, нічого ми не робимо. Просто гарно змішуємо. І те, щоб вона обволокнулася в оцей жирок і трішечки так просмажилася, щоб стала ніби прозорою. Не забуваємо помішувати час від часу. У нас це картопля і овочі повинно займати третю частину каструльки, щоб ми пам'ятали. І на 3-літрову каструльку третину займають овочі, і 2 літри я приготувала окропу. Ми будемо заливати або окропом, або добре гарячою водою, але не холодною. Чому? Тому що якщо картопля вже просмажиться і ми зальємо туди холодну воду, картопля стане твердою. Так, а ми працюємо далі. Я взяла 3 яйця. І ще потрібно буде борошно. Я за нього не сказала відразу. Додаємо сюди сіль. Просто так дрібочку солі, щоб вони були не солоні. Хто хоче, можете додати якісь трав, якісь пряних трав. Як хочете, я таку малесеньку дрібочку додам перчику і додам дрібочку сушеного чесничку. Просто все гарно змішуємо. Води додавати ми сюди не будемо. Помішуємо картоплю, не забуваємо за неї. Можна зробити трішечки більший вогонь, десь на середній. Нам потрібно яйця гарно змішати. Не взбивати їх там, а просто гарно змішати. І ось тепер такими невеличкими порціями додаємо борошно. Нам потрібно, щоб таке тістечко було ріденьке. Трішечки густіше, ніж на налиснички.
Від 80 до 100 грамів. Ви подивитесь по своєму борошну, тому що різне воно буває. Ось так. І залишаємо, нехай набухає. Так, тут у нас гарно все просмажується. О. Поки що не солим, не перчим, нічого. І ось тепер ми додаємо сюди окріп. Вода 5 хвилин назад закипіла. Ось так. Ось колір, ви бачите, який гарний? Ще воно прокипить, все змішається, буде взагалі дуже гарного кольору. І якщо схочете, можете потім додати вже, як побачите, вже галушечки вкинете, колір ще зміниться. І якщо потім захочете, то потім можна буде додати або вершків, або теплого такого гарячого молочка, а ні, потерти сирок, то вже на ваш смак і на ваш розсуд. Все, накриваємо кришечкою, закипить, ставимо на меншенький вогонь і доки буде готова картопля, аж потім будемо солити і додавати галушечки. Так, супчик гарненький, картопелька м'якесенька. Можна на цьому етапі, якщо ви не хочете, щоб вона у вас, ось так, у мене вона дрібненько порізана. Якщо ви хочете, ви можете взагалі її отакою картоплею м'ялкою, ось я візьму зараз, і не всю, а трішечки, от декілька таких, щоб у нас вона була частина картоплі, щоб була така, як мулячка, а частина все-таки, щоб була шматочками. Ось так. О, бачите? Тепер частинка така густішенька, як мулячка вийшла. І ось тепер на цьому етапі підсолюємо. Пам'ятаємо, що ця сіль солоніша. Я беру ось так третину столової ложки, третю частинку столової ложки, додаю, потім скуштуємо і додамо, як нам потрібно буде. Я додаю зовсім небагато меленого перчику, це по бажанню. Ось так. Я вже казала, лаврове листя і духмяний перець не додаю. І чайну ложку таку можна додати сушеного чесничку.
Так, і тепер наша суміш уже набухла. Ось така вона, дивіться, гарна яка. От. І будемо тепер робити ось таку маніпуляцію. Ось такий в мене такий друшлячок, як ложечка з таким ситечком. Ось так. І бачите, вони так падають. О. Періодично ложечкою змішуємо. Ось так. І вони такі, як кучері. Гляньте, такі галушечки, як кучеряві. Гарні, гарні такі. І от бачите, в нього колір став такий біластий. Сам суп такий густенький-густенький. Ось так. Зараз пробуємо на смак. Ніжний, ніжний, як хмаринка. І додаємо зелені. І він такого кольору, що нам підбілювати його вже не потрібно. Ось такої, дивіться, густоти. Густий, густий такий. Як справжні галушечки, дивіться. Гляньте. От хвилиночку. І все, і вимикаємо. Галушечкам цим довго варитись не потрібно. Вони, дивіться, бачите, які? Як рисиночки, гляньте. Ніби рис. Отакі вони, гляньте. Манюні-манюні, як рис. Ось дивіться. Бачите? Хвилиночку настоївся. Я взяла таку гарну тарілочку веселеньку. І взяла спеціально білий такий навмисно взяла білий ополоничок, щоб вам показати, який він гарний цей супчик. Який він, ось дивіться, на білому ополоничку, який він. Якби ви тільки могли побачити і саме подивитись, дивіться, який він гарний. І які галушечки, дивіться, ніби рисиночки. Гляньте.
Вони такого жовтого кольору, тому що вони на яйцях. Дивіться. Одне задоволення і їсти, і готувати. Дивіться, зверху такої юшечки додаємо. Ви погляньте. Дивіться. Отак як подивишся і не здогадаєшся, що це галушечки. Ніби рис, гляньте. Ось так. А це яєчні галушечки. І для стареньких, і для маленьких. І жувати не потрібно, і животики боліти не будуть. Ось так. Смакуйте, готуйте. Хай вашій родині буде смачно. Хай буде мир в Україні. Щоб кожен з вас жив в своєму будинку, щоб у вас було що їсти, щоб ніхто не голодав. Молимось за мир в Україні, благословляємо наших захисників і підтримуємо, як можемо, підтримуємо один одного, тримаємося. І я благословляю вас, і хай Господь благословить вас і береже кожного з вас. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось.